У Запоріжжі до Різдва презентували фотовиставку, присвячену чинним військовикам і ветеранам та їхнім родинам. В експозиції світлини, які розповідають про те, що морально підтримує воїнів на фронті. Що саме, розповість Інна Гогой. Вона побувала на відкритті експозиції.
Світло, що тримає. Виставку з такою назвою відкрили у Запоріжжі. В експозиції світлини 16 чинних військовослужбовців і ветеранів російсько-української війни. Разом зі своїми рідними вони взяли участь у фотосесії та розповіли про те, що допомагало їм на фронті.
Було важливо, щоб вони поділилися те, що їх надихає і тримає. Для когось це якась іграшка, подарована там родиною, для когось це історія з війни, для когось це шеврон побратима, якого вже, на жаль, немає, який загинув. Для кожного це щось своє.
Бійці називали різні пам'ятні для них речі, зокрема шеврони, м'які іграшки, обереги та навіть обломок від запальнички, що під час обстрілу врятувала життя. Чимало учасників фотопроєкту згадують, найбільше сил триматися на війні надає сім'я.
Поддержка була дуже велика від моїх друзів, родини і всіх остальних. Дуже важливо, без підтримки родини воїн не воїн. На жаль, так. Тобто все мислення о своїх близьких допомагає тобі вижити в такій трудній ситуації.
Загалом на виставці презентовано близько сотні робіт. Серед них і світлини 33-річного Станіслава. Від початку повномасштабного вторгнення він боронив країну у лавах 110-ї бригади ТРО. Демобілізувався лише кілька місяців тому. Участь у фотосесії ветеран російсько-української війни взяв разом із сином та дружиною.
Морально підтримували, тому що він мінявся, тому що війна – це завжди важко, важко, коли ти знаходишся з людьми, які сьогодні є, а завтра їх немає. Він мало спочатку розповідав, потім трішки більше. Підтримували, як могли.
А символом мужності та сили стала українська форма.
Я вказав, це військова форма, це пам'ять про побратимів, це і є наш дім, військова форма, піксель – це наше все.
Організатори кажуть, ідея створити виставку виникла під час фотосесії. Так хотіли висловити свою вдячність військовим та нагадати суспільству про тих, хто захищає мирне життя на фронті.
Такі виставки, вони важливі як для ветеранів і військовослужбовців, так і для мешканців міста Запоріжжя. Чому? Тому що ветерани, військовослужбовці відчувають підтримку, а цивільне населення не забуває, завдяки кому вони живуть в прифронтовому місті Запоріжжя, ходять на роботу, на навчання, п'ють каву.
Кожна світлина на виставці – це окрема історія про родинні стосунки та дружбу побратимів, про силу, яка надихає рухатися вперед. Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».